Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Поки наша країна виборює перемогу над росокупантами та звільняє наші території, чиновники продовжують брати хабарі. Так званий герой нашої історії мер Сум Лисенко також попався. І це в той час, коли його місто майже кожного дня обстрілюють агресори. Натомість мер без докору совісті йде на страшний злочин. Керівник міста вирішив заробити на смітті та тарифах, вимагав грошей від компанії, що займається побутовими відходами. Виникає логічне питання: Лисенко не вистачає зарплати? Як можна так цинічно наживатися на людях та ще й на чому? На смітті? СБУ спільно з НАБУ затримала Лисенка на гарячому в момент отримання частини траншу, а саме 1,4 мільйони гривень. І це тільки частина грошей. Усього цього року мер вже отримав 2,1 мільйона гривень хабаря. Ба більше, у разі відмови платили обнаглівші, погрожували штучними перешкодами у введенні бізнесу. Вибачте, у нас, що у 21 столітті повернулися лихі 90-ті? Ви тільки уявіть собі у час повномасштабної війни дерти з людей такі гроші. Ви думаєте, ці кошти пішли б на відбудову багатостраждального міста? Звісно, ні. Разом із очільником Сум затримали також директора департаменту інфраструктури міста. Учора у них проходили обшуки. Але і це ще не все. З біографії Лисенка нам стало відомо, що народився він у Москві. Дитинство та юність провів на Донбасі, робив кар'єру у Сумах, де досяг чималих успіхів на ринку маршрутних перевезень. Непогано чинуша влаштувався, чи не так? Та що ще цікаво, каденція його як мера не перша. Він очолює керівну посаду з 14-го року, а на другий термін пішов у 20-му та знову переміг. А тепер увага, на перший тур виборів він йшов від партії «Батьківщина», яку очолює Тимошенко. Тоді сумчани віддали понад 44,5% голосів за даного кандидата. Непоганий був учитель у вас, Олександр Михайлович. З усіх час викриттів за півтора року повномасштабного вторгнення складається враження, що такі депутати, котрі яро рвуться до влади, отримують від леді Ю методички, як обкрадати народ. Бо логічного висновку щодо таких зухвалих дій просто немає. Не секрет, що за цей час викрилося чимало хабарників від партії «Батьківщина». Але не обійшлося і тут без нашого екс-президента та друга леді Ю Петра Порошенка. Коли Лисенко йшов на другий тур виборів, він вирішив не розмінюватися на дрібниці і пішов у кандидати в мери вже від Євросолідарності. І тут не прогадав і все ж переміг на виборах. Того часу він набрав 60% голосів. Щось останнім часом багато викривається злочинів від цієї партії. Мало не щодня затримують чиновників на хабарях. Ні щоб думати про війну, домовлятися на держрівні про системи ППО, аби захистити місто від постійних обстрілів та зберегти життя тисячам жителів. Лисенко думає про зовсім інше – як більше набити кишені грошима. Може, час уже усім хабарникам схаменутися та зрозуміти, що війна не може тривати роками, а допомога Заходу не гумова. Може, час усвідомити, що треба думати про більш нагальні речі, чи якщо ЗСУ звільнили Сумщину від роснавали, то треба скласти руки та продовжувати красти гроші? Можливо, це навіть і не перший випадок, коли Лисенко кришує місцевий бізнес Та вимагає хабарі. Сподіваємося, Лисенка та його поплічника перевірять по повній та викриються ще більш резонансні справи. Ну а на рахунок леді Ю та її колеги Порошенка хочемо сказати, що таким чиновникам не місце у владі від слова зовсім, адже за час їх каденції вони і так наробили багато шкоди нашій державі, за що тепер відплачуються звичайні люди. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.